Так, ну ми вже відчуваємо подих весни, так? Потягнулися, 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 зробили коло руками. Відчули себе де? У лісі. Правильно, ручки на пояс. Раз. Носиком написали слово ліс. Носиком пиш. Ліс. Молодці. А тепер голівка рівненько, тільки оченятками написали. Написали тільки оченятками, оченятками ліс. Молодці. Потягнулися, потягнулися до сонечка. А тепер вітерець захолитав нас. Захолитав, молодці. Молодці, ще раз вище до сонечка. А тепер нахилилися вниз і побачили комашку, подивились на неї. Намагаємося доторкнутися, стали рівненько. Раз, молодчинки, подивилися навкруги в один бік, навкруги в інший бік. Молодці, ще раз в один бік, в інший бік, прекрасно. Молодчинки, ручки раз. Зробили коло велике вперед, молодці. І ще краще назад. Молодці. Тарасик старається. Умнічки, ручки на пояс. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахилилися. Раз, нижче два, три, чотири. Вперед. Раз, два, назад, три, чотири. Побачили зайчика, пострибали разом з ним. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Догори до сонечка, посміхнулися усім і тихесенько сіли. Молодці. Умнички.